Так, скільки є зареєстрованих депутатів? Леся.
Поки двадцять.
Шановне товариство, я би просив якось більш компактно
Лілякін є? Нема.
розміститися, тому що, е, щоб мали депутати місце для роботи і голосування.
Нема. Друге брати.
Перепрошую за незручності, але мусимо, панове, якось так компактно розміститися. Так, якщо би були, якщо би, панове, були крісла додатково, щоб людям доставити особливо старшим.
Вже виставили всі. Калі, калі, Калічика нема.
Тягнемо. Подивіться, будь ласка, якщо є крісла,
Хіба кого ставити?
Ми вже все, що мали, дали. Що там хіба? Олежику, ідіть ще з тамтого кабінета, що маєте, дай.
подайте, будь ласка, як старшим. Прошу реєструйтеся. Так, панове, прошу старшим людям дати крісла, щоб там е, можна було якось.